Дякуємо вам за вашу дитину і за те, що вона безкоштовно зі всією, вітаю нас сказати, зі всією повагою за всіх вона віднеслася до цієї роботи і презентувала наше місто. Це великий приклад для усіх інших, які знаходяться і за межами нашої держави, і в місті Кропивницькому, щоб бути патріотом нашого міста. Дякую. Дякуємо вам.
Приєднуюсь до привітань, доньки, подяка і дякую.
Вам дякую вам за
Дякую. Я готова, кажу, можна?
Да, будь ласка.
Шановний пане Володимире, шановні друзі, дуже приємно. Щиро дякую вам від себе і від доньки за те, що помітили цю роботу і так відзначили. Ми, люди, дуже часто маємо потребу в таких речах, вони мотивують, вони дають впевненість, що зроблено правильно і це потрібно. Тому я вам щиро дякую і бажаю всім, звичайно, миру нашій ненькій Україні, якій ви служите вірно, миру вашим сім'ям, ну і саме головне, я бажаю миру вашим душам. Це те, що починається великий мир. Будьте здорові і радійте життю.
Я, до речі, хочу трошки сказати про результати. Місяць пройшов, да, такого як ми практично місяць, що ми там презентували наше місто. Там було там одинадцять параграфів, які там Тетяна Валентиновна підготувала. Я не буду зараз їх там про них розказувати, але є і певний такий маленький позитив, коли на сьогоднішній день відпрацювали там музеї Німеччини з музеями вже нашого міста, тут і області, для того, щоб об'єднатися і презентувати себе на певній платформі. Поспілкувалися в освітянських питаннях, щоб наші діти там відпочивали в Польщі, в Німеччині. Ну і взагалі вчора я там на військовий кабінет зранку йшов. Сьогодні зранку. Вона мене виловила, казала, італійці подзвонили і зацікавились нашим проєктом дитячої, дитячого центру, те, що ми презентували саме там, на цьому форумі. Все буде класно, якщо вони будуть мотивовані. Тільки нам потрібно зрозуміти, чи в них гроші є, чи може в них інші питання є. Але практично, якщо цікавляться, то значить наше місто десь-десь, але потрошку починає проявляти себе. Така інформація коротенька. Гарного всім дня.
Дякую.
Шановні колеги, кворум необхідний, мінімальний кворум необхідний для проведення засідання виконавчого комітету є, всі присутні члени. Ми можемо розпочати роботу, нема заперечень. Запропоновано до розгляду тридцять п'ять питань. Порядку денного чи будуть пропозиції присутніх членів виконкому до порядку денного? Нема пропозицій. Пропоную затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо питання. Перше питання. Савченко Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тридцять один про зняття з балансу житлово-комунальних підприємств одноповерхових багатоквартирних будинків. Пропонується внести зміни саме в частині, що стосується вулиці Молодіжної, ми уточнюємо адресу, тому що в попередньому рішенні була ну, неточність при поданні листа Ж О один було двадцять, ой, двадцять сім Б, а зараз ми уточнюємо двадцять сім дроб дванадцять, яка відповідає всім правоустановчим документам мешканців цього будинку. І також кількість квартир чотири, ми в дужках зазначаємо, що це саме номер квартир, ну, з подальшою можливості людям привести відповідність свої правоустановчі документи. Прошу підтримати.
Зрозуміло, колеги, є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Пітін Валерій Анатолійович, будь ласка, ваше питання.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішень про включення громадян до позачергової черги. Перебували в першочерговій черзі як учасники бойових дій, зараз набули підстави, пільги, особи з інвалідністю внаслідок війни.
Є питання? Голосуємо, хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про зняття громадянки Ковальської з квартирного обліку.
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про зняття народних громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання. Чотири родини, Донецька область, три родини і Херсонська, Херсонська.
Є питання? Голосуємо, хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Паламаренко Алла Сергіївна, будь ласка.
Шановний Валерій Сергійович, члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується про ряд проєкт рішення про надання згоди на безоплатну передачу будівлі. Зважаючи на лист комунального підприємства управління будинками, також на лист управління освіти, з балансу управління освіти передається на управління будинками будівля за адресою Гоголя сто двадцять п'ять.
Колеги, планується там, зараз розробляється проект облаштування міського архіву, тому що він знаходиться в орендованому приміщенні державного архіву, а є в перспективі можливість мати свій сучасний міський архів. У зв'язку з цим ми приймаємо дане рішення. Чи є питання? Голосуємо хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання згоди на безоплатну передачу об'єктів нерухомого майна. З балансу управління е, так, комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги з дозволу управління охорони здоров'я на баланс управління комунальної власності передається дванадцять гаражів за адресою проїзд Кінецький, дев'ять.
Колеги, чи є питання? Ми голосуємо хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволу на списання автотранспортних засобів. Звернулося комунальне підприємство «Універсал дві тисячі п'ять». Є погодження головного управління житлово-комунального господарства, всі необхідні документи є, акт виїзний зроблений, тому автомобілі в кількості шість транспортних засобів, з них п'ять, виходить, є відсоткове значення, один сімдесят чотири, потребують списання, у зв'язку з тим, що вони не потребують ремонту.
Є питання, колеги? Ми голосуємо хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Костенко Олена Володимирівна.
Шановний голово, шановні члени комісії, виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання про надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям міста Кропивницького, надати адресну грошову допомогу тридцяти двом мешканцям міста Кропивницького на лікування, на придбання продуктів харчування, визначені в додатках один два на суму двадцять дев'ять тисяч чотириста.
Колеги, є питання? Є пропозиція підтримати. Голосуємо хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кропивницької міської ради від дев'ятого квітня двадцять четвертого року номер триста шістдесят три про надання грошової допомоги в зв'язку з тридцятью восьми роковинами Чорнобильської трагедії. Внести зміни в рішення номер триста шістдесят три в зв'язку із смертю двох людей і зменшую суму з одного мільйона двісті шістдесят шість тисяч на суму один мільйон двісті шістдесят чотири тисячі гривень.
Колеги, є питання? Голосуємо хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання одноразової грошової допомоги мешканцям міста Кропивницького за депутатськими зверненнями. Надати одноразову адресну грошову допомогу шести мешканцям міста Кропивницького на лікування в розмірі запропонованої суми на суму сімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень.
Є питання, колеги? Голосуємо хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання допомоги на поховання деяких категорій населення.
Колеги, є питання?
По три тисячі гривень особи, які не мають права.
Голосуємо хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про виділення коштів на відшкодування додаткових витрат на поховання.
Колеги, є питання? Голосуємо хто за.
Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
І про припинення виплати щомісячної грошової допомоги членам сім'ї військовополоненого для вирішення соціально-побутових питань у зв'язку з тим, що син звільнений з полону.
Колеги, є питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Дякую.
Це все, так? Дякую. Гунділо Роман Станіславович, будь ласка.
Шановний виконавчий комітет, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємству Берестенко, Берестенко Є К. Фасад будинку, вулиця Гоголя, дев'яносто один, сорок, дроб сорок шість. Склад адміністративного приміщення будинок Б.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємству Шаповал Т С. Фасад будинку, вулиця Архітектора Панченка, номер тридцять вісім.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємству Аракелян А С, Велика Перспективна, та на розі вулиці Тараса Карпа.
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами ТОВ «Вересень Плюс» на фасаді будинку номер двадцять дев'ять по вулиці Криничуватій.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами ТОВ «Вересень Плюс» по вулиці Вокзальній біля будинку номер двадцять, корпус один.
Це все.
Да.
Колеги, є питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Ніковська Тетяна Миколаївна.
Шановний Олег Сергійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про визначення способу участі матері у вихованні дитини.
Чи є питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про визначення способів участі у вихованні малолітньої дитини та спілкуванні з нею. Батька.
Колеги, чи є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про встановлення піклування над неповнолітньою дитиною. Пропонується встановити піклування і призначити піклувальником рідного брата повнолітнього.
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Чи є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Чи є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Чи є питання, колеги? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Колеги, чи будуть питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав. Відповідний висновок має бути направлений до суду з прийняття остаточного рішення.
Чи будуть питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав. Аналогічно має бути висновок направлений до суду.
Чи є питання, колеги? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності відібрання дитини без позбавлення батьківських прав матері.
Чи будуть питання, колеги? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності визначення місця проживання дитини. Відповідний висновок необхідно направити до суду.
Чи будуть питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Колеги, чи є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Чи будуть питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на дарування, продаж та купівлю житла.
Чи є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Також про надання дозволів на дарування, продаж та купівлю житла.
Інтереси дітей враховані. Так, приватне.
Так, так.
Зрозуміло, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. І останнє питання.
Про надання статусу, вибачте, про надання дозволу на продаж та купівлю житла.
Чи є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Всі питання розглянули в порядку денному. Рішення бажаєте надати інформацію, отримати інформацію. Ні, колеги, дякую за роботу. Гарного дня і до наступних зустрічей. Дякую.